Давно не було відео на каналі Clipysh7, і сьогодні ми визначимо третього півфіналіста мого третього чемпіонату. Я надіюся, що сьогоднішня битва буде напряжною, а так, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб дізнаватися щось про відео, загадки або просто поговорити зі мною. Також рекомендую підписатися на дизайнера прев'ю Вова Химич. Він робить красиві прев'ю або аватарки безкоштовно, що, як на мене, дуже круто. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання Acheron проти Стіни левітатора. Приступає збірка Acheron за авторством ХЗ. І як ми знаємо, рис добре прокачується. Тому команда не повторить долю тіньового горохостріла і жовтого помідора. Та й раунд не скажу, що складний, хоча зомбі уже наближились, і вони зможуть сісти у нацвіт, у якої стіна не прокачується. І так, стіна, як і мала 1000 одиниць здоров'я, так і має, що може показатися у пізніх етапах. А так, зомбі швидко з'їли стіну, і тепер команда під загрозою. Хоча Кокос уже перезарядився, і ще я можу сказати, що сплеш-атака у Кокоса досить слабка. Но це не так погано, як те, що зомбі з'їли гармату. І тепер, чи зможе рис ухопитися за бал? Но і зомбі теж вже не мають багато здоров'я. І може рис доб'є зомбі. І команда ухопилася за бал. Приступає збірка Стіна левітатора за авторством Савелій Гладченко. І так, у чвертьфіналі знову команда з рисом проти команди, яку зібрав Савелій Гладченко. І буде забавно, якщо Стіна левітатора знову переможе рис. А щодо першого раунда, то команда легко справиться з цим раундом, оскільки тут є Мангольд, який затримує зомбі. Ще є левітатор, який буде викидувати зомбі. Ну і кактус під ультою, який наносить багато шкоди. А так, зомбі поступово вилетіли з газона, і лишився Центуріон, і напевно його викине левітатор. А команда Стіна левітатора виходить вперед на 2 бала. Імповий раунд, і команда має все проти такої проблеми. Фланги може захищати і рис, і кокос, тільки кокос побічною атакою, поки рис без всяких питань атакує фланги. І напевно, що команда справиться. Лишилися бочки, з яких зараз вилетять імпи, які могли не виходити, оскільки рис без проблем таку проблему убиває.
У команди Стіна Левітатора не буде проблем по центру, а от за фланги у мене буде питання. Хоча левітатор з прокачкою може успіти усіх викинути, но й потрібне везіння, якого поки що левітатору не стає. А по центру, як я й говорив, проблем у команди не було. Зато, чи зможе левітатор справитися з флангами? Но як видимо, імпів то багато, і невже зомбі дойдуть до косарок. А команда Acheron перехоплює ініціативу. Раунд з машинами, і знову Кокос буде мішком через протекторів. Та й взагалі команді буде непросто тут, тому що дисколітунів команда може задівати тільки побічною атакою, а Кокос буде мішком, поки рис не уб'є протектори. А у цей момент протектори вже виходять на центр, но їх добиває зараз рис, тому ситуація трохи покращилась. Зато робоконуси майже цілі і неушкоджені. І вони змогли швидко з'їсти стіну і луноцвіт. І вони можуть ще кокос з'їсти. І кокос з'їли, лишився один рис. Він опирається, но його з'їдають робоконуси. Он що я називаю пряма атака. Но я не думаю, що стіні левітатора треба радуватись, оскільки фанових дискозомбі буде багато. А це значить, що левітатор не успіє усіх викинути. А поки що ми видимо, що машини повільно проїжджають, хоча деяких відкидують, деяких викидують. Но тут зрозуміло, но дискозомбі можуть пройти по флангам кількістю, та й просто бажано вбити пошвидше дискотрон. Но дискотрон дістає всього лиш кактус під ультою. Но поки він уб'є цю розвалюху, дискозомбі понаспавниться стільки, що просто левітатор не зможе перебити усіх. Тому нижній дискозомбі уже близько, і швидше всього, що тут буде прорив. І так і стається. Що ж, обидві збірки не справились. Раунд з літаючими зомбі, і тут навіть мені нічого казати, оскільки рис не атакує літаючі об'єкти. Кокос і ДПС просто пушка, а луноцвіт зі своїми 1000 хп не зможе довго затримати літунів. І поки я це казав, джетпак ветерани уже перелетіли команду.
Зато стіна левітатора не має всякі проблеми типу як літуни. Зато кактус відволікається на зомбі на повітряній кулі, но його колючки упираються у других зомбі, тому він трохи тупить. Но вони то пересуваються швидко, тому джетпак ветерани уже перелітають кактус, но вони не переживають зіткнення з колючками кактуса, хоча від Роголовича може прилетіти левітатор, но його збиває кактус, і тепер просто кактуса тут не стане, тому потрібне везіння левітатора. Но поки що він не викидує зомбі. Хоча вже з другого разу він викидує відроголового, ну лишилися Індіано Джонси. І невже вони з'їдять левітатор? І вони з'їдають левітатор. І це через невезіння. Що ж, знову команди нічого не набирають. Раунд на роз'єднання. І тут, завдяки нормальних флангів, можна ухопитися за 2 бала. Тут, напевно, ніхто спорити не буде, оскільки рис уже цих зомбі точно зможе вбити. А ще якби ж усе співпало, тоді би рис зміг би захопитися за 3 бала. Но як ми видимо, цього не станеться. Казав я, що фланги дуже корисні у цьому раунді. А от левітатор якраз такий собі, як для захисту флангів. Та й взагалі, розуміючи, як все йде, швидше всього, що команда набере тут тільки 1 бал. А от решту балів тут не вдасться набрати, оскільки левітатор просто повільний. А команда Acheron збільшила відрив. Раунд з піроманами, і Кокос просто знищив усіх факелоносців. Хоча через спавни з-під землі не всі зомбі получили по повній через побічну атаку. Факелоносці з факірами то наближаються, і вони спалили і луноцвіт, і за момент і кокос. І напевно, що зрозуміло, що команда приречена. Стоп, шу? Команда в останній момент захоплює півбала. Мене переповняють емоції. Зато для другої команди цей раунд просто біда. І напевно це зрозуміло, оскільки кактус не успіває усіх перебити. Звісно, надію, що дає левітатор, но кактус спалили, і тепер не думаю, що левітатор зможе усіх викинути. А відрив ще збільшився на півбала. А це раунд на швидких флангових тварин, і команда не справиться через прокачку.
Добре, а тепер що скаже левітатор на цей рахунок? А нічо, тому що левітатор повільний і атакує одну ціль. І знову збіркам баранка. Мій улюблений раунд на швидке приближення. І тут бажано мати добру сплеш-атаку. І рис має цю сплеш-атаку. Та й кокос теж непоганий. Но тільки зомбі то дуже близько. Та й ми видимо, що швидше всього, що луноцвіту кінець. Добре, що імпи не прилетіли в луноцвіт, інакше команді були би непереливки. А так, капець скільки зомбі. Так що вони швидко з'їли кокос. А це значить, що вже не факт, що рис справиться. Хоча рис вижив. І тепер, чи зможе рис добити решту зомбі? Так що не забуваємо про бочку з імпами. Хоча зомбі лишилося вже не так багато. Но імпи уже впритик до риса. Но рис в останніх ХП добиває імпів. І лишився хілер. І напевно зрозуміло, що рис доб'є хілера. Якщо рис справився з труднощами, то як буде викручуватися кактус зі своїми товаришами? А якось буде, оскільки тут є мангольд, плюс ще кактус добре прокачується, тому видно, що імпам то не дуже добре. Звісно, бажано, щоб не було хілерів, оскільки вони мене напрягають, хоча це не так важливо. І як же левітатор розумно працює з мангольдом? Ну і нехай, все одно основна небезпека утихла, тому уже можна заспокоїтися. Зомбі прилітають по черзі, та й взагалі римські балісти розвалилися. І лишилося пару римських легіонерів, які навіть мангольд не зможуть доїсти. А стіна левітатора зменшує відрив до мінімуму. Станячий раунд, і через хітбокси бумбоксери не зможуть включити свою шедевромузику. Зато є міцні зомбі, но мага дістає рис. А маги уже замахують свої закляття, но один спопилився. А це значить, що кокос миттєво вернувся у бій. І він уже готовий атакувати. І лишився маг з мисливцем. Ну як ми видимо, нічого він не зміг зробити. Зато у команди Савелія допущена серйозна помилка, тому що кактус по центру. Ще у команди нема кому швидко вбивати бумбоксерів. Тому за одну мить лишився в бою один левітатор. Но ДПС просто імба. Так ще йому не везе щось сьогодні. Левітатор не показує свою користь, а мені казали, що левітатор має бути на 6 балів.
І знову Acheron збільшує відрив. Антистанячий раунд. І цей раунд був створений проти всяких команд з рисом, но у команди Acheron є Кокос, який наніс багато шкоди зомбоні, а рис добив набухану машину, а решту зомбі просто нічого не зможуть зробити. Що ж, команда не тільки залежить від стану. Зато у другої збірки нема такої сильної прямої атаки, так що левітатор буде мішком, через те, що тут всі зомбі не відкидуються. Та й мангольду тут кранти, оскільки зомбоні не можна відкидувати, на чому команда й базується. Зато кактус посмертно уб'є зомбоні. Но тут облом, лишився один потріпаний зомбоні, якого не може добити левітатор. А це значить, що команда приречена. А відрив уже такий собі. Раунд проти прошиваючої наскрізь атаки, і тут рис не успіє убити дам, оскільки хілери будуть лікувати. Зато у команди Acheron є Кокос, який просто миттєво убиває дам на роликах. Тому цей раунд і не мав бути проблемою для цієї збірки. А так, може й решта дам просто спопиляться від побічної атаки. А так лишаються дві дами, а рис тут для затримки зомбі. Сам рис їх не доб'є, но дами уже близько до луноцвіта. Чи успіє Кокос перезарядитися? Дами уже знищують стіну луноцвіта, а потім і сам луноцвіт. Кокос мав би добити дам, но одна дама так і виживає, а це значить, що у команди серйозні проблеми. Дама уже близько, рис затримує даму, дама знищує кокос. Неочікувано, но цей раунд став тяжким для команди, у якої нема навіть прошиваючої наскрізь атаки. А так, рис ще довго буде опиратися, но він приречений. Буде прикольно, якщо команда з кактусом справиться у цьому раунді. Хоча цей раунд був створеним проти кактуса. Зато у нього є товариші Мангольд і Левітатор, які будуть відкидувати, а то й ваншотити дам. Та й просто команда має нормальний ДПС по центру. Та й просто у деяких дам не хілять хілери, а левітатор не тормоз, як чорниця. І видячи, скільки зомбі лишилося, швидше всього, що команда справиться з цим раундом. Тут навіть уже нічого казати.
Неочікувано, стіна левітатора зменшує відрив. Раунд з таранами, і як завжди, цей раунд проти всяких катапульт, типу рис, ну у команди є луноцвіт під ультою, яка погано качається, зато може пережити два критичних удара. А так, команда втратила тільки луноцвіт, но всі свої сили зомбі втратили, тому тут 2 бала. Зато тут команді буде непросто. Так ще реакція Мангольда просто імба. А далі якась незрозуміла діч. Зекорп не розбився об левітатор, а зразу активував газонокосарку. Он що значить бути низеньким. Но відрив то збільшується. Раунд на захист крайніх ліній. І що зможе показати цього разу рис? Добре, нічого особливого. Та й взагалі, бажано, щоб нікого не було на крайніх лініях, інакше команді кранти. Як я лиш тільки це сказав, як і полетіли динозомбі на крайню лінію. А хоча, рис може дістати цього зомбі побічною атакою, тому ще не все загублено. Но тепер на крайній лінії два вітроголових. Так ще не забуваємо про стан, тому той, що на сусідній лінії, може відстати. Тоді рис не зможе дістати цих зомбі. Но як ми видимо, крайні лінії вітроголові спокійно дойдуть до газонокосарки. Зато, чи зможе левітатор показати свою користь як захисник крайніх ліній? Но зомбі то багато, хоча багато вийшло на центр, і вони то марно це зробили, тому що кактус добре так наносить шкоди. Но на газоні твориться якийсь хаос, хоча не такий, як це було у першому чвертьфіналі, оскільки фортепіано більше нема. І тепер дуже багато зомбі, і чи зможе хоча би тут левітатор набрати бали? Що ж, швидше всього, що ні. А це значить, що у півфіналах я флангові раунди зміню, і вони будуть реально нормальними. А так, команді баранка. І знову збіркам баранка. Раунд на знищення задньої рослини, і цей раунд був створений для таких команд, як Acheron. Оскільки постійну атаку, якою є рис, ліквідують, і тепер у команди то безвихідне становище. І навіть якщо Кокос зможе вбити сісадміна, а той промахнеться ноутбуком, що мало ймовірно, то Кокос просто доб'є фізрук. Но навіть сісадмін то вижив. І лишився луноцвіт, яка у гарбузі, оскільки це раунд не проти ближників. Сісадмін довго буде і з'їдати останню оборону. Но краще я перекину сісадміна, оскільки, як я казав, цей раунд не проти ближників.
Зато стіна левітатора більш збалансована, оскільки кактус під ультою по центру. І от цього разу це добре, що кактус по центру. Так ще сісадмін нічого не зміг зробити команді, завдяки командної роботи. Таким чином, стіна левітатора зменшує відрив. Раунд на оборону назад, і тут команда не дуже готова, оскільки зомбі прилітають впритик до риса. Хоча цього разу зомбі не так багато. А так, рис то опирається, і може він зможе добити відроголового, но на жаль ні. А це значить, що оборона не збережеться, тобто команда не получить бали. Зато стіна левітатора порівняно з Ахероном готова до цього раунда добре. Хоча левітатор швидше всього щось їдять. А поки що зомбі повільно шагають. І починається приліт зомбі, і тут очевидно, що левітатору кранти. Зато лишився Мангольд, який може атакувати назад, і кактус під ультою, який ховається. А взагалі зомбі вже получають утрати, і все виглядає так, що команда справиться. Хоча птеродактиль перекидує потріпаного зомбі назад, но він був потріпаним, а значить не пережив ходьбу по кактусу, з ким не буває. Стіна левітатора не хоче здавати позиції. Пляжний раунд, і знову ядро кокоса пролітає попри рибака. Зато серфери получили побічну шкоду кокоса, тому їх добив рис, і лишилося трохи базових зомбі. Но як ми видимо, рис може таких зомбі вбити, а рибак приречений. Зато у команди стіна левітатора нема такого гігачада, як Луноцвіт. Зато є Мангольд, тільки він швидше відправиться купатися, ніж щось успіє зробити. Так ще у команди фланги такі собі, тому здається, що команда приречена. Так здавалося, якби ж серфер попав дошкою, а він промахнувся. Та й взагалі лишилося небагато зомбі. Вони можуть перейти кактус. Но зомбі щось не вдається. І таким прикольним способом команда справляється. Зато відрив трохи збільшився, но інтрига ще жива.
Раунд з Гаргантюа, і команді буде тяжко, оскільки атака у команди не дуже сильна. Навіть прокачка риса сильно не допоможе. Та й взагалі, щось рис слабко виступає у моїх чемпіонатах. А так, що до раунда, то Гаргантюа якось спокійно і довго будуть приближуватися. Це затягнулось, но я прискорю. Гарги вже підійшли до луноцвіта, хоча одну атаку луноцвіт завдяки стіни витримала. Та й взагалі, звичайний Гаргантюа підкинув копита. Та й Юра теж получив досить багато шкоди, хоча в 3 рази менше, ніж звичайний Гаргантюа. А так, команда втратила луноцвіт, а Кокос уже перезарядився, но Юрі якось все одно. Може, Кокос успіє ще раз перезарядитися? Но ні, Кокос не успіває. І мені вже нічого казати. Як же цей раунд розтягнувся, тому прискорюємо. Що ж, раунд затягнувся, зато стіна левітатора готова до цього раунда на ідеально, оскільки тут і Мангольд відкидує, і головне, це ваншот атака. Тому звичайний Гаргантюа полетів, но Юра ще лишився. Но чесно кажучи, тут все зрозуміло. Я навіть перемотаю, щоб переконатися, що команда справилась. І неочікувано стіна левітатора виходить вперед. Що ж, чи набере бали команда Acheron? І як ми знаємо, на першому рівні команда не справиться зі спамом, тому я й зараз думаю, що команда може не справитись. Хоча Кокос зарядився і знищив значну частину зомбі. Та й взагалі, зомбі вже не так багато. І може, команда ухопиться за всі 3 бала. І представляєте, Рис справляється зі спамом зомбі на одній лінії. А це значить, що проміжний рахунок 21,5 на 19. Все рішається на кінець. Що ж, все вирішується в спамі. Такого я вже давно не бачив. І команда Стіна Левітатора має набрати всі 3 бала. Інакше команда програє цю битву. І знаєте, команда то не дуже сильно показала проти спаму у груповому етапі. Но з прокачкою може команда ухопиться за бали. Хоча зомбі багато, і зомбі то трохи получають шкоди. Шкода, що не вся лінія. Но передні зомбі так точно получають, а потім відправляються у задні ряди. Зато Мангольд утратив всі свої листки, і зомбі уже починають гризти Мангольда. І невже команда втратить важливий бал? Хоча рослини опираються сильно. Левітатору почало вести на викидування. Но це не важливо. Мангольд, тримайся! Но Мангольда з'їдають, як і в перемогу у цій битві.
Но команда то добре опирається. Може, команда получить 2 бала. Зомбі уже мало, так вони ще потріпані життям. І команда справляється зі спамом, но на 2 бала. І фінальний рахунок 21,5 на 21 у вигоду команди Acheron. Що ж, це, напевно, найкраща битва з усіх, які були. Сьогодні були і забавні моменти, і камбеки, і другі ситуації. Звісно, команди набрали найменше серед усіх бали. Зато битва получилась поки що найкращою із усіх битв. А так, через тиждень буде круте змагання моєї збірки Азанатос і команди Раби Чокопая. І я надіюся, що моя команда або команда Раби Чокопая будуть змагатися достойно. Хоча моя команда створена, щоб програти. Хоча це не так важливо. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.